Всім привіт! Починаю для вас новий уже новорічний різдвяний влог. А правда, у нас погода, як ви бачите, не дуже різдвяна. Пасмурно, багато туманів, дощик. Але ми самі собі робимо настрій. Записала Лізу в Поліленд. У нас є така дитяча, навіть не кімната, а простір. Тут була ось так красиво оформлена ялиночка. Дуже нам сподобалося, можна зразу фотографуватись і милуватись класними іграшками. Також тут дуже цікава кухня, саме для дітей створена. Бачите, ось такий молочний коктейль Орео і печивко в формі морозивка. А прийшла ми сюди майстер-клас для виготовлення новорічної піци. Лізі неймовірно сподобалось. Тут був кухар, який підкидував тісто і робив прям таку в повітрі піцу, було багато інгредієнтів. Із тіста вирізали ялиночку і потім нам її запекли. Було смачно, було круто. Ми з Лізою дивимося майстер-шеф, і вона була в захваті від цього майстер-класу. Як і від ще одного, в нас є вже традиція. Кожен рік вона ходить робити віночок. Раніше вішали на двері, але цей такий дуже цікавої форми, повісили прямо в кімнаті. Повністю вона прикрашала сама, ось таки вибрала такий білий класний декор. Дуже подобається, правда, не сильно пахне, але дуже-дуже гарний. Плюс Ліза прям завжди чекає грудень, щоб походити на такі цікаві майстер-класи. Ну і, звичайно, до нас приходив Миколайчик. Всі подарунки вам не покажу, бо частину <laughs> Ліза забрала, я не встигла зняти. А одну частинку, яка встигла, це покажу, тому що саме цей набір по класній ціні є на Тему. Якщо ви хочете для діток, тут дуже класна упаковка, саме така подарункова, класні в наборі бусинки. Я не знаю, можливо, якась акція була, але я цей набір взяла всього за 200 гривень. Не знаю повну ціну, але Ліза залишилась в захваті, зробила зразу всіх бусинок і подругам цепочки, і нам всім браслети, і бусинки дійсно класні, класних різних форм. Це можна просто розглядати, прям Лізі 7, і на її вік це було вау. Самі бачите, мені подобалося просто розглядати ці класні, досить якісні бусинки в класному оформленні, тому на Тему деколи по дуже гарних цінах можна знайти якісь класні штучки. Я таке час від часу замовляю. Так собі замовила наступний лот. Це ключі з Гаррі Поттера на ялинку. Вони приходять окремо, окремо ключі, окремо крила. Досить важко прив'язувати крила до ключів, але як це зробиш, це так красиво, мені так сподобались ці ключі. А також на Тему якась там пропозиція була, недорого коштує, класно виглядає, можу порекомендувати.
Ще в нас обновки. Сьогодні дідусь купив Лізі нове крісло і новий стіл. Ліза в захваті, от зараз все складає, перекладає. Я так розумію, там буде кімнатка, да, внизу?
Так.
Готує, тут буде все цікаво. Сама брала в Епіцентрі, сама вибрала ось таке крісло. Мені теж сподобалося, що воно не з полотна, надіюсь, буде краще митись. І ось такий вже великий стіл, також вибирала <laughs> все сама. А що полички? Ось такі полички, вже все складає сама. Скажи, сподобалось?
Так.
Все, не буду заважати і все складати, все як вона хоче. Всім добрий ранок 31 грудня. Вирішила сьогодні для вас зняти відео, привітати вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам і нам всім, щоб 2026 рік став набагато кращим, ніж був 2025. Яким був у вас 25 рік, напишіть. Я <laughs> надіюсь, що 26-й все-таки буде краще. Сьогодні вечором у нас планується будуть друзі, а Ліза з бабусею і дідусем в селі буде зустрічати Новий рік, вона там дуже любить проводити час. А я зараз взяла свій ось такий записник. Він у мене вже багато років, колись вам відео вже показувала, в ньому саме пишу плани на наступний рік, якісь ідеї, що хочу зробити. І мене це дуже мотивує, тому що заглядаєш час від часу на протязі року у свої плани і вже можеш щось згадати, а це треба мені зробити, це треба вивчити. Такого плану щось пишу. Дуже мені подобаються карти бажань. Хто робив, напишіть, як вам. Мені здається, якщо б це висіло на стіні, це ще більш мотивуюче би було. Хочу вам ще в цьому відео показати дуже прикольного таємну Санту. Буде у нас таке новорічне відео. Тут я в Лізиній кімнаті знімаю, тут все по її оформлено, міняти нічого не буду. А подруга мені подарувала ось такий світильник. Подивіться, яка краса. У мене є схожий квадратний, і вони мені дуже подобаються. Далі. Було у мене в шорцах ось такий подарунок, бачите, як воно класно запаковано. А тут у мене ось такі різні портрети з Гаррі Поттера на ялинку. Цього року вже не встигну, на другий рік планую собі взяти живу маленьку ялиночку і оформити саме в стилі Гаррі Поттера. І в піжамі від Гаррі Поттера зараз вона у мене тут і на ногах червона, тут Гаррі Поттер і внизу сови. Далі тут був такий подарунок. Також новорічна прикраса, яка мені ідеально підійде для поличок книжкових. І ще така коробочка. Зразу вам покажу, де можна замовити, тому що аромат неймовірний. Я ще не палила, <laughs> ви вже зрозуміли. Тут було багато класної упаковки.
І це свічка з Деймоном Торос, якщо хтось читав «Диявольську ніч» від Пенелопи Дуглас. Улюблений мій гнітик. Неймовірний аромат чоловічого парфума. Сама дівчинка, яка робить ці свічки, казала, що вона все читає, вичитує в книгах і старається зробити схожий аромат на головного героя книги. Аромат просто неймовірний вийшов і повинна свічка тріщати. Подруга казала, що вона ще й переливається різними блискітками. Обіцяють у нас обстріл, як завжди у нас в Україні на свята. Не знаю, що буде в нас вночі, подивимося, будемо з світлом чи без. У нас є, на щастя, станція, тому, по ідеї, має бути хоча б на пару годин своє світло. А я біжу збиратися, щось готувати, саме вже будемо очікувати, що прийдуть друзі. Вас ще раз з наступаючим Новим роком, побачимося уже у наступному році. Всім па-па-па-па!